Можна виділити цілу низку технологій з минулого, які, на думку сучасних істориків, є абсолютно нехарактерними для періоду їх застосування, а деякі з них досі неможливо повторити, навіть за умови використання сучасних досягнень науки та техніки. Сьогодні ми розповімо про унікальні технології стародавніх цивілізацій, чиї секрети досі не змогли розгадати. В індійському місті Шраванабелагола, що у штаті Карнатака, знаходиться одноіменний храмовий комплекс. Дослідники датують його приблизно десятим століттям нашої ери. Назва перекладається як «чернець, що стоїть на вершині пагорба». Комплекс вражає своїми масштабами, але головною визначною пам'яткою, яка приводить туристів у захват, а істориків та археологів у заціпеніння, є колони храмів. Їх феномен полягає в тому, що вони виконані настільки ідеально і з точними деталями, що це здається абсолютно неможливим при тому рівні розвитку інструментів, які тоді могли мати будівельники. Технологію обробки колон можна порівняти хіба з роботою сучасних токарних верстатів, ось тільки її аналогів тисячолітньої давності офіційна наука поки що знайти не може. У перуанському місті Кенко розташовано кілька пагорбів, зібраних із каміння досить незвичайного вигляду, технологія створення яких достовірно невідома і зараз. Вся справа в тому, що ці кубки породи, незалежно від їхнього розміру, виглядають так, ніби їх або обробляли сучасними інструментами, або просто м'яли руками. Саме тому їх і називають пластиліновими. Більшість пагорбів мають камені з обробленими сторонами, причому в різних видах, від просто згладжених граней до ідеально відшліфованих схилів величезних монолітів. Надзвичайно цікаві каміння, в яких чітко проглядаються заглиблення, які іноді порівнюються навіть із відбитками величезних пальців рук. Каміння справді хтось ніби пом'яв у долоні. Однак найбільш цікавою деталлю серед каміння Кенко є моноліти, оброблені так, що формою вражаюче нагадують величезний стілець. Поруч розташовані кілька ніш, які відрізняються ретельно та акуратно окресленою геометричною формою. Всі ці пам'ятники минулого, що дійшли до нас, дозволяють припустити, що стародавні цивілізації змогли опанувати технологію розм'якшення каміння, яка до сьогоднішнього дня виявилася втраченою. У Єгипетській долині розташований храм, особливості будівництва якого до кінця не розгадані на сьогоднішній день. Одним із моментів, який викликає питання у дослідників, є механізм транспортування та підняття на висоту кам'яних блоків, при тому, що кожен з них вагою в кілька десятків тонн. Всі вони виготовлялися з червоного граніту.
Крім того, величезне каміння складалося в стіни за допомогою технології полігональної кладки. Ось тільки вони підганялися один до одного з такою вражаючою точністю, що між окремими блоками навіть лезо ножа неможливо втиснути. Особливо дивно бачити якість подібної кладки в будівлі, яка вважається однією з найдавніших у Єгипті, що дійшли до наших днів. Однак найбільшу загадку, яка не одну сотню років турбує дослідників і усіх цікавих, зберігають кути храму. Там можна побачити ніщо інше, як вигнуте каміння. Саме до алгоритму виготовлення блоків такого типу досі не вдалося навіть наблизитись вченим єгиптологам та сучасним архітекторам. Камені виглядають як моноліти і ідеально підходять один до одного, немов частини пазла. Більше того, на них відсутні сліди обробки зубилом або молотком, блоки начебто вилиті у цілісних формах. Ще однією унікальною точкою на карті загадок світу є комплекс з шістнадцяти буддійських печер Кондана. Згідно з офіційною версією, їхня поява відноситься приблизно до першого століття до нашої ери. Ця пам'ятка стародавньої цивілізації, як і раніше, вважається чи не найнезвичайнішою і загадковою в Індії. Вся справа в тому, що вченим і до цього дня не вдається точно встановити, яким саме чином вони були зведені. Адже, як було встановлено, всі елементи будівлі були створені з нуля. По суті, стародавні інженери та архітектори зі звичайної скелі створили вражаючі за розмірами та деталізації рукотворні інтер'єри, причому із застосуванням виключно примітивних інструментів. Але навіть сьогоднішні технології передбачають досить тривалий термін роботи для досягнення такого результату, а як його змогли досягти понад дві тисячі років тому, залишається загадкою. Так, наприклад, вхід у печери відрізняється дуже рівними, обробленими стінами, які прикрашені орнаментами та різноманітними фігурами. Інтер'єр має таке ж оздоблення за допомогою використання безлічі візерунків і фігур. Ось тільки жодна серія огляду та дослідження не дала історикам та археологам жодного уявлення про інструменти та технології, які могли використовуватися під час будівельних робіт. Ще одні індійські печери, які вважаються яскравим прикладом використання унікальних, нерозгаданих технологій цивілізаціями минулого, розташовані в індійському штаті Біхар. Цей комплекс вважається одним із найдавніших серед тих, що збереглися до наших днів, приблизно третє століття до нашої ери. Важко уявити, але Барабарські печери є повністю рукотворними. Тобто вони були в прямому сенсі вирубані в скельній породі з нуля. Головною загадкою, як і основною пам'яткою Барабарських печер, є особливості обробки стін їх приміщень.
Вся справа в тому, що вони напрочуд професійно відполіровані. Ретельне шліфування, практично дзеркальне, і найточніша геометрія самих приміщень створюють унікальну акустику. Яким чином стародавнім інженерам понад дві тисячі років тому вдалося так ідеально відполірувати величезну площу примітивними інструментами, вчені так і не можуть зрозуміти. Незважаючи на те, що людство протягом тисячоліть досліджує власних предків, давні цивілізації, як і раніше, продовжують зберігати деякі свої таємниці. Невже ми так мало дізналися про минуле, що досі не можемо розгадати більшість з них? Хоча є ймовірність, що всі загадки давно розгадані, але суспільству про це поки що не потрібно знати з якихось причин. Буде цікаво почитати ваші думки у коментарях. Дякуємо за перегляд. Не забудьте про вподобайку та підписку на наш канал. До нових зустрічей у наступних відео.